Вкрадена історія. Депутати Державної думи звинуватили Україну в приватизації князя Володимира, хрестителя Київської Русі. Сталося це одразу після указу президента Порошенка про вшанування пам'яті князя Київського Володимира. Офіційна Москва вважає, що України тоді не було, тому і князь їхній. В історичній перипетії з політичним підтекстом заглибилась Валентина Доброта.
Тут він стояв.
Плита із Десятинної церкви, хрест, на який молився князь, залишки саркофага Володимира, цегла та монета з тризубом.
Монета, яка почала карбуватися за зразком візантійської саме за часів князя Володимира.
У Софії Київській зберігається вся автентика тієї доби, що дійшла до наших часів.
Він хрестив Русь, а Русь – це не сучасної території Російської Федерації. На території держави князя Володимира немає такого міста, як Москва.
Поза тим, російські політики роблять все для привласнення сакральної історії. Ключові події та персонажі доби Київської Русі асоціюють лише з Москвою, а Русь називають виключно древньою.
Для прихильників російського націоналізму, цієї концепції руського міра, принциповий момент, що українців тоді не було. Це потім щось нібито в часи після Батия, десь з лісів волинських прийшло сюди, поселилося.
Після окупації Криму у Херсонесі за день звели обиденний храм. Президент Путін Херсонес порівняв з Храмовою горою в Єрусалимі. У Росії стартував всеросійський просвітницький проєкт «Хреститель».
Я розумію, що йдуться якісь там інтенції є у самого Володимира Володимировича Путіна, бо він Володимир. Ну та й що? Володимирів дуже багато. Росіяни – це так само, наші, будемо говорити так, молодші брати, які, безперечно, мають право на давньоруську історію. Але перетягти і залишити або віддати, подарувати, або ще якимось чином цю історію – це неможливо.
Москва розгорнула неабияку кампанію у зв'язку з тисячоліттям від смерті Володимира, а тамтешні церковники ініціюють шкільний урок про князя.
Наступним кроком є лише назвати річку Москву Дніпром, і буде повний набор. Це є виявом однієї глибинної проблеми – коріння сучасного і суспільства, і держави в Росії. В першу чергу не в Київській державі, а в Золотій Орді, в азійській державній і суспільній традиції. І вся подальша історія цієї держави від Московського князівства і, до, і аж до сучасної Російської Федерації це дуже яскраво підтверджує.
У них немає тої історичної глибини, тисячолітньої глибини, як української цивілізації. Ну, раз немає, значить, треба позичити в сусіда, назвати його фашистом, назвати, що вони якісь там неповноцінні, їх взагалі тут не стояло, як в радянські часи говорили. От, тобто це, безумовно, комплекс неповноцінності, який зараз вироджується в російський фашизм.
Те, що Росія хоче спростувати, зафіксовано у Ватикані. У соборі Святого Петра є так званий український вівтар. Його папа Римський благословив ще тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Дві фрески – княгиня Ольга та Володимир Великий з тризубом, гербом Київської Русі та сучасної України.
Більш ніде в соборі Святого Петра я не бачила і немає зображень ні князів, ні царів, ні голів держав. Так що для нас це дійсно дуже символічно.
Це не перша спекуляція Володимировим спадком. Ще за часів Російської імперії історики намагалися переписати події, де основна роль діставалася Російській імперії, а не Київській Русі. Перший пам'ятник у світі Володимиру Великому збудовано у Києві, нібито тут, на схилах Дніпра, і навертали киян у християнство. Я стою на Володимирській гірці, поруч Володимирська вулиця, за рогом Володимирський собор. Які ще потрібні аргументи, що все це наша історія? Валентина Доброта, Катерина Нестеренко, Сергій Азаренко, Т С Н, один плюс один.